Доброго дня, мої хороші! Дуже цікаво, що ж сьогодні принесла нам фея музики. Якщо і вам цікаво, давайте починати. Добрий день вам, діти! Добрий день!
Дітки, на минулому занятті до нас в гості завітали зайчик і черепаха. А хто до нас завітає сьогодні? Давайте дізнаємось, відгадаючи загадку.
Попищали, попищали, дружно просо поклювали, і до матері стрибочком жовті збіглися клубочки, заховались під крило, наче їх і не було. Треба загадку кінчати, ці клубочки то... Правильно, курчата. Сьогодні ми завітаємо на двір до курчаток. Вдень курчата весело бігають по двору, а от вночі тихесенько сплять.
Зараз пропоную вам пограти в музичну гру.
Зараз ми уявимо себе курчатками. Коли ми будемо чути голосну музику, то це значить, що у нас день і нам треба ходити як курчата. А коли ми почуємо тиху музику, нам треба зробити вигляд, нібито ми спимо. Готові? А тепер без відеопідказок.
Коли ми з вами ходили як курчата, музика була голосна, а коли ми відпочивали, музика була тиха. Отже, музика буває голосна і тиха. А наші курчатка люблять гратися і співати. Пропоную вам зараз розучити пісеньку гру «Вийшла курочка гулять». Спробуйте підспівувати та робити рухи.
Вийшла курочка гуляти і травички пощипати, слід її малята, жовтії курчата. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ви за мною йдіть рядком, нумо поспішайте, зернятка збирайте. Всі курчата, як могли, добре лапками гребли, вечір наступає, а зерна немає. З'їли чорного жука, дощового черв'яка, напились водиці вони із коритця.
Дітки, було дуже цікаво, але нам вже час прощатися. До побачення!